Доброго дня, друзі! четверте квітня. Наш гуртовий ринок. Картопля б'є рекорди. Завезли картоплі дуже багато. Картопля подешевшає в будь-якому випадку. Капуста вже, звичайно, подешевшала. Стала тридцять п'ять тридцять шість гривень. Ціни без змін на остальну продукцію. Картопля ще в ціні не помінялася, але тенденція є до дешевіння. Вже стає більше картоплі по двадцять гривень. Спускається з двадцяти п'яти, двадцяти трьох до двадцяти. Я так думаю, що до ранньої, до пізнішої весни картопля у нас подешевше. З вами Неправильний сад. Питання, лайки, коментарі. Що неправильно сказав, можете мене поправити.